На сковорідку наливаю пару столових ложок олії, висипаю макарони, додаю вершкове масло і смажу на середньому вогні до приємно золотавого кольору. Як тільки макарони підсмажились, вливаю воду, щоб покрило. Накриваю кришкою і варю до готовності на повільному вогні. Макарони вже приготувалися, рідини майже не залишилось. Тепер можу вливати яйця. Я їх просто розмішала і ось так вливаю і відразу перемішую. Просмажу ще дві-три хвилини.